Перш за все, щоб горіли очі і не переставали цікавитись, пізнавати, дізнаватися, тому що це саме це середовище, де це найкраще робити. Щоб вони користалися всіх можливостей, але що важливо, потім їх поширювали далі. Щоб вони не збирали собі в торбу все, що тут <laughs> роздають, знання, компетенції, цінності, а щоб вони виходили теж за межі середовища УКУ, це дуже важливо. Серед своїх друзів, які не є, можливо, в спільноті, серед своїх знайомих, родин. І поширювали це все, тому що це добро, це зовсім інші погляди на багато-багато речей. І не тільки академічних. Це не тільки про науку, дослідження і пари. Це про щось глибше, це про фундаментальність і зовсім не обов'язково в політичних науках чи в суспільних, також в науках, де багато служіння. Соціальні працівники, психологи, богослови – це ті люди, які будуть лікувати наші душі скоро. І з воїнами, які в зоні бойових дій виконують завдання і в тилу, і серед ветеранів, які вже повернулися з пораненнями чи без. Важливо просто бути. Бути разом, бути поряд. Не ставити бар'єр, що тут є ті, хто там були, а тут є ті, кого там не були. Навіть коли хтось зараз є там, безпосередньо на лінії зіткнення, на фронті, важливо бути поряд в думках, в молитвах, в смс-ці, зі словами подяки, скинути щось смішне, можна навіть дурне, щоб розвеселити, щоб якось розрядити ту е, важку ситуацію, яка є там. Е, творити простори, робити свою роботу чесно, гідно, е, запрошувати ветеранів, творити разом. І не давати цього такого відчуття, що є якась різниця. А випускники, честь бути яким є в мене теж, будуть якось триматися в купочці, як нас тут кажуть, і разом творити цю синергію.